Всім доброго дня. Покажу вам свої ахіменеси. Ще цвітуть трошечки. Бальзамін. Аж один, бачите, такий миршавий, миршавий стоїть там. А на вулиці прям красуні. На кухні. Що я буду готувати? Поставила картоплю на суп. Зараз роблю зажарку. Достала утку, розморозилася. Зараз зроблю зажарку, зварю цей суп. Пойду на вулиці, гарно її вимию, посолю, хай просоліє, поставлю, хай печеться. І макарони відварю на сьогодні. Оце і все. Тому що в нас планів багато на помідори, на перець. Сьогодні нам треба ввечері потрудитися дуже гарно, тому що вчора вибрали дуже багато помідорів, ще й перець залишився. Треба сьогодні його все закрити. То зварю суп, макарони поставлю качку, щоб хоча б було що їсти. Щоб не ставати, нічого не варити. Така вже велика. Зараз помию її гарно, посолю, карі добавлю і тоді в рукав поставлю. Вона буде пектись, пектися і буде смакота нам. Так, кришу цибульку, моркву, роблю зажарку і буде суп із макаронами. <laughs> Кстати, <laughs> суп з макаронами і макарони, ну нічого, тому що в мене вчора був суп гречаний, позавчора рисовий, ну сьогодні вже буде з макаронами. Так що працюю сьогодні на кухні зранку. На вулиці гарно, сонечко. І не холодно, і не жарко, так дуже гарна сьогодні погода. Вітерець грає. Грає, грає вітерець. Все, качку я помила, посолила, хай гарно просолить. І суп вже майже довариться, вкинула макарони. Зараз скипне трошки і вимикаю. Ну, а потім до качки не знаю, що схочуть. Може картоплю, може макарони. Що загадають? Поки що суп. Хай їдять суп. Кипить. Готовий. Суп готовий. Це тоді тільки приправки, хай, я ж кажу, гарно просоліє. В рукав і спечем ще й уточку, качечку.
О, гребе. Кіш! Кіш! Кш-кш. Пішла отсюда. Зачеплю свої квіточки, красуні. Прохладно на вулиці. Вже шостий час. Качка моя гарно простцеє, постояла, просоліла, посипала приправу карі. Тепер несу, відправляю її в солярій, хай трохи позагорає і буде смакота рум'яна. Он сидять дві копілки. Тяпа, бім. Два дружбани. Поставила, хай печеться в літній кухні. А, виспівує. Треба йти щось накинуть на плечі, холодно. Хай печеться в літній кухні, щоб в хаті не ставить. О, пасіться. Чого ти кричиш? А ти чого поглядаєш? Ні-ні, вона ще в мамках. Хай печеться, уточка буде пахнуть на всю вулицю. Згукуй, згукуй. <laughs> Правильно. Пройшов не там, де треба. І де вже порозходились. Розбіглися. Так, я хочу яблуко. Бо щось три яблука причепилося на дерево і осипається. Як устигнеш, з'їси, як ні, так Віталіна підбере і все, і нема. Компот зварила людям і до побачення. Ось ще гарне. Угу, гарне. Да не дуже. Думала, гарне. То десь кицька пішла. Чия вона? Нема. Так. І ти одягнуться. Холодно. Ви знаєте, холодно.
Зараз буду перебирати помідори. Куди які. О, іде ось бармалей. Тяпа. Куди які, які буду солити, які будемо зараз сок крутити. Роботи вистачає. Ой, я не хочеться. Як уже надоїло. Я вже хочу зими. Уже за літо так убрьохався з цією роботою. Ну нічого. Зимою будемо відпочивати. Надіюся. Якщо буде зима. Небо яке гарне. Так, дринцять. Одіватися. Покажу вам, дивіться, княжик який. Зацвів у мене жовтенький. Я його сюди висаджую, висаджую в інше місце, а він не хоче прийматися, ну ніяк, ні, ні в якому місці. А тут влюбував. Ну тут він дуже великий заростає і глушить мені клематіси. Але ж гляньте, який він тільки гарний. Я вже не знаю, що й робити. Але ж він оцього клематіса заглушить. Цей клематіс такий миршавий. Ну він гарний, в нього повинна бути велика квітка, ну щось не знаю, чого так поки що. А це так дає тільки так. Росте, цвіте, гляньте, на осінь. Надумав цвісти. А скільки пересаджую, не хоче в іншому місці прийматися. Ну, хай поки буде тут, а там побачимо. Ти прийшов до мене на допомогу. О, ще один помічник пристрибав. Бім. Уже все? Не ганяєш? Що, іди, іди, я почухаю. Ну йди. Глянь. М-м. Бармалей. Такі гарні помідори. Зараз буду квасити. А оці будемо на сок. Зараз переберу. Той підійде ближче, а цей відходить. Да, тя. Сидять. <laughs> Ой, ви, бармалеї.
Такий же гарний. Ну такий гарний, да такий вредний. Чуєш? Коли ти розуму наберешся? Коли виростеш? Да. Кажи, хіба я не гарний? Бім. Ой, бім, тяпа. Ну вже не так. Не так. Коти вганяє вже. Муська дозволяє собі лягти доля, то тільки на колодязі. Да? Чорний взагалі вже балдіє біля нього. Да? Мурзик почав появлятися. Ну, не кожного дня, але прийде, посидить трохи і піде. Тоже вже не так боїться. Ну, ще боїться його, ще ніяк не привикне. У сусідки там пасеться на кошачих кормах. Сусідки собаки немає, так підсежує там. А ось вона поїде на Київ на зиму, так явиться ще мо своїми дружбанами. О, ні, це поганий. Гарні, да? Перші такі попорчені були, а це такі доладні. Треба насіння сказати, Віталій хай назбирає, опять будемо сіяти такі. Вони такі тверденькі, гарні в банку на консервацію, тому що оці в банку ж, ну куди. Здоровий, ну теж такі на насіння треба збирати, щоб на салат вони дуже солодкі, добрі, на сок гарні, на переробку, прям, прям те, що треба. Казав Серега, хіба це помідорка, це перчина. Ну, що ми не хазяйки? Хазяйки. Ще й які хазяйки. Десь моєї хазяйки нема, поїхала. А я поки вона примчиться, то поперебираю, понамиваю. Та почну сок молоть. Чи я, чи щас Серегу заарканю, хай покрутить трохи своїми веслами коло соковижималки. Так, перебираю. Дружбани два.
Що? А ну покажи язик.
Що ти знімаєш?
Як ти язик показуєш?
Аню, іди отсюда.
Я тільки включила телефон, ну як же ж його не заснять?
Не буду я з тобою гутарити, все.
Так, ну що у нас сьогодні помінялося, да?
Да.
Сок у нас відмінився, ну, а заквасить від... Я собралася, хотіла сказати Віталіна.
Жалько перекрутить, закривай. Там бутильків багато, будемо закривати і на вигон ставити, хай хто хоче, то і бере.
Жалько, то що такі, ну такі гарні ці круглі.
Ну, закриємо, на вигон виставимо, і люди будуть брати їсти.
Ну і хорошо.
Хай їдять, а що?
Перемила я всі помідори, ці, що такі тверденькі, гарненькі, тугенькі.
Не йде туди сусідка. Угу.
Тут листя хрону, часник начистила, парасольки, зонтики.
Того
Перчина, треба, звісно, почистити, ну це треба попросити одну жіночку.
Ні, не буду, ні. Не кажу.
Не хочеш?
Я їх не їм, не буду чистити.
Е, гвоздика, перець духмяний, чорний перець і суха гірчиця.
От, а тоді так от. Не хочу.
Зараз не знаю, скільки на це є, чи в банки, чи, бо намила і три банки, і, і, і відро.
Я не люблю. Да, двадцятилітрове солить. На що ж то п'ятилітрове? Іди отсюда, все.
Ні, чуєш?
Іде, іде помідори вибирати Оксані передати треба, бо в неї вже нема.
Так треба ці доладувати.
До ладови. Я не їм квашений, не буду солити. Ні, я не хочу.
Да я не сильно їм, ну хочеться заквасити.
Так там скільки банок солоно.
Ну такого рецепта нема.
Давай, закривай їх так і давай, закривай.
Ну так а куди? На сок мені їх жалько, гляньте, які вони тугенькі, гарні.
Закривай.
А може ці будуть кращі.
От.
Ну, є год, бачиш, тетя Галя сусідка теж казала, що год підійдуть, а год ні.
Ну, то давай попробуємо при кришками в банках, щоб бздюки не було, щоб давили.
Віталіна десь подивилася лайфхак, так оце, ну так оце ж бачиш, банки намила. Значить, зараз будемо робити.
Зараз заділаємо.
Покажемо людям, люди скажуть, мов у виска покрутять.
А куди ж води?
Не знаю, ти ж глядиш. Так, ну що, на дно зараз поналожую це хрін, кріп, часник наріжу. Ну, часник це можна і не тільки на низ. Помідорчики. Півень кричить. Спеції наповнила, розсолом залью холодним, сіль, цукор там і все, більш нема нічого. В тому році я робила у п'ятилітрових відерцях, тільки ті, хто показував по інтернету рецепт, сказали при відкриту кришку тримати. Ні, треба закривати наглухо, тому що помідори були добрі, але ж там мошки як налізло, так і помідори повиїдали, викинули.
Викинули. Все повикидали і помили.
Ну, цього року попробую за тим же самим рецептом. Помідори добрі, мені понравилися. Спробую у банки. Якщо залишиться, у відро.
Жіночко.
Ні, я не буду солити.
Жіночко.
Ні.
Почистіть перчинку.
Ні, ні.
Тут одненька з насінням.
Поріжи стік. Да, буде цей. Така.
Щоб, <laughs> щоб очі повилазили.
Ні, я не хочу. Тоді тирну, ні, не хочу. Око вилізе і як я на роботу пойду, без ока.
Наша тобі та робота?
Давай, денежки, я буду сидіти.
Ай!
Ногами махати.
Получу вісімсот шістдесят гривень, поділимося пополам.
О, ні, то хай тобі.
Ну, так. Все, смішки смішками, а помідори стоять, бо воно вже сидить і підганяє мене на город помідори вибирати.
Ну, Оксані треба завтра передати, бо нема чого їсти.
Ну, зараз виберемо. Так, все, накладаю. Наповняю банки.
Вато вже купила розсаду.
Так у неї, дивися, вже відійшли, а наші буяють.
Да, ага.
Перші почорніли так гарно. Коли не було,
Наші завжди перше почорніть, а тоді ловки помідори.
коли нема нам коли з ними заботитися, вони почорніють.
Вони чорніють, а тоді вже.
Да, а тоді, коли вже трохи розгребемося із городами, з усім, тоді помідори, гляньте, як лялька. Ну, це вона каже, ну куди? Ну на сок хватає, там же ж соку, господи, перекрутить.
Соки в борщі кидай кругом. І треба одібрати же насіння.
Я й бачу, куди йшов, да, на насіння, да.
Чуєш? Чуєш? Треба ж на насіння, бо там я вже три одложила, ще треба два. Ото тих причин тут треба.
Ми борщ варимо раз у місяць от сили.
Ну, давай, работай.
То прошлогоднього томатного соку гора і тілега.
То що вареники я люблю соком томат, нема, їх варимо тільки на розбор.
Ну не бреши на Різдво.
Ну, три рази в год, не більше, не бреши.
Ну, ну три, може, і варимо, ну не раз на Різдво. Так, все.
Так.
Все, наповняю, бо це Віталіну не переслухать. Помідори я вже наповнила в банки, всі спеції, перець чилі, ось дивіться, порізала. Суха гірчиця, часник, ну, все. Все пододавала. Тепер роблю розсіл. На літр води дві столові ложки солі і столова ложка цукру. Зараз розколочу, позаливаю холодною водою, зверху по листку. І все, і накриваю, і у погріб. Попробуємо ще цього року. Цього року я треба по столовій ложці, ну я пачку розсипала сухої гірчиці, щоб воно в мене тоді відкрита не валялося. А помідори, гляньте, якраз наче посчитала. Ото, що залишилося у кришках. Чотири помідора. Так. Все, розвожу розсіл, щоб розтало, і буду заливати. Помідори я заквасила. По Віталіну. Віталіївна десь видивилася лайфхак, спробувала, запхала, ой, палець грязний, запхала кришку сюди, щоб був такий, знаєте, як гніт.
Ну, побачимо.
Щоб не підходили помідори, тому що буває, через год у нас піднімаються помідори. Ну, ну, може, то, я думаю, від сорту залежить. Ну, хто знає.
Ну, побачимо.
Якраз всі помідори розклала, дивіться, відро вийшло і три трьохлітрові банки. Зараз спускаємо.
Давай, підемо виберемо, завтра солоть наново будеш.
Та, отчепися. <laughs>
То лениві палашки солять, щоб тільки наложив водою холодною залив і конець фільму, а заботиться ніхто не хоче.
Ну, вони й добрі.
Так де вони хочуть?
О, і я себе в банку бачу. <laughs> Так що зараз спускаємо в погреб.
Такі добре, яке красиве.
Все. Ще один рецепт заквасила в цьому році, як ніколи. То по одному, а в цьому році вже третій рецепт зробила. Все.
Давай я подам у погреб.
Зараз Віталіна спус... подає, я спускаю. Ми, як завжди, не можемо пройти мимо. Щас, щас, щас я тобі дам, подожди.
А він зараз аж такий добрий, солодкий.
Добрий, добрий. Так, зірвати.
Нема коли їсти, господи.
Ой, оце вирвала.
Вже в хату нарвати.
Треба ножнички нарізати, бо так воно осипається.
Угу. Куна, куна.
Воно подався. Пес Бармалей. Ми йдемо помідори собирати. Вчора не вибирали чимало і сьогодні. Ну, сьогодні виберемо, завтра треба передати Ксюхі. Ось. Курі. Курі вже копають картоплю у нас. Дивись, і піднялась картопля, ти кажеш, це ні. То від сонця вона попадала. Йдемо на город, сонце вже сіло, а ми плентаємося. Добре, що ми не почали сьогодні й молоть помідори. Бо я поки повозилася із квашеними. Ой, а ну злазь.
Куди ж їх не вибрав? Диви, як йо. До ладня.
Гарні, гарні помідори. Ого.
Гарне не те слово. Це треба по, пір... по, по поросу цього взяти.
Кого?
Не насіння.
Так, пішла я буду. То в нас не було, Ксюха нам передавала, ми закривали. Тепер в неї нема, ми передамо, хай.
Хай їдять.
Да, чи їдять, чи що хочуть. Закривають. Так, ну і більш треба такі салатні. О, гляньте, які гарні. Це підпорчений. Тяпа. Як кінь бігаєш по городу.
Ось бачите, це не насіння собрав. Це попадається там перчик, перчик.
Кого?
Перець.
Ні. У мене тут в основному розові.
Ну, треба й розовий взяти досить.
І ось такі гарні червоні. О.
Ось який розовий план. Бо це ж на насіння.
А небо яке гарне, а?
На насіння треба собі.
Ну тут нема таких. То з тої сторони такі великі.
Да це ось. Да сиде.
Так, ну збираю. Бо будемо так, як учора до глупої ночі. О, гарний, але поганий.
А воно деякий тут здоровий.
Та щас. Так, щас. Ось дивіться, які помідори. Доладні. Поїду завтра до Ксюхи. І гарно. У нас не було, вона привозила.
Да.
Тепер наоборот.
Ми їй даємо.
Да. Кукурудзу вже можна вирубувати, вже потроху треба приводити порядок на городі. Вже огірки посохли ці. Сьогодні вже не поливала, нічого не ставляла. Побачимо, може завтра, може і завтра так само, як і сьогодні. Ну, картопля піднялася. А ти казала, що вже все, дивися.
Да хай, господи. Бери.
А цю ось з'їли гичку на буряку повністю.
Да хай їде.
Ось треба забрати насіннячко, глянь.
Да, з окропу.
Угу.
Завтра зберу.
Ой, ой, дось, давай ножками.
Ні.
Так, о, а цей <laughs> льотрає, як кінь бігає.
Як коня.
Ко.
Ні, ти чого на нас плигаєш, бармалей?
Пустіть.
Коли сонечко сідало, так не так гарно було видно, це гляньте. Так уже ж гарно виділяються квіточки. Прийшли ми вже з города. Сіла на гойдалку, да. Така ж красота. Щас доціду. Віталіна вже кожуха наділа. А тут красота.
Холодно.
Як не хочеться, щоб був холод. Бо все, все оце треба буде ховати.
М.
А так ідеш, да так, ну, ну прям любо, особливо ввечері.
Ось калачики.
Особливо ввечері, ну, цю красу телефоном просто не передать.
Можна?
Знаєте, на телефон дивитися гарно. Ну, вживу це просто неймовірна краса.
Та мама. Ось калачик, я розцвіла.
Та все, воно так гарно цвіте, аби гоняти, подиви.
Зараз вже не дуже жарко, так вообще.
Не жарко, да. Ось диви, бальзамін новий, як зацвів. Тільки квіточки. Іду, доць, іду.
Ховаються, гляньте, які.
Красавець.
Цей бальзамін прямо всю не вспівають, одні отпали, другі цвітуть. Ось, здоров'ючі які. А цей фіолетовий калачик. Все, все настільки гарне. Я ж кажу, телефоном цю красу просто не передать.
Красота.
Іду, доць, іду. Калачики те ж саме, гляньте. Всі цвітуть.
Пошла я. Іди.
О, тут хтось вже танцював ось. Ну нічого, все одно його на зиму треба буде обстригати.
Ой.
Але просто, просто, просто я любуюся кожного дня. На вікні воно теж цвіте, але не так, не так.
Не так.
М-м.
Ой, да кожен тиждень ото збираєш оті квіточки, мати землю.
Нічого, пилососом
Давай я візьму.
зашурувала, воно собрало, що воно дуже багато ж цвіте і осипається. Треба на підвіконні часто збирати квіти сухі. Але гляньте, м-м, просто красотіща. Так, всім бажаємо тихої, спокійної ніченьки, спокійного вечора. Ми ще трошки погойдаємося на гойдалці. Вже роботи такої немає.
На роботи я не хочу робити, скаже, а то роботи нема.
Та вже на ніч немає. Все, немає. Утка допікається і все.
Утка буде пектись до дев'яти вечора.
Нічого, на завтра буде.
На завтра, ну то.
Пізно поставила я. Хай печеться. Вже на ніч все одно ніхто їсти не буде.
Ніхто ти.
Ніхто, ну так.
Просто щоб не забутися.
Ну, це вже другий вопрос. Все. Забрала з солярію свою принцесу на горошині. Пахне на всю вулицю. Так уже ж гарно пахне. М'якенька, рум'яна, м, пахуча.
Ну, дуже я куме, так скажу.